Вітаю, шановні друзі! Україна офіційно повідомила Європейський Союз, що вона відступає від своїх обов'язків по захисту прав і свобод людини відповідно до Європейської конвенції про захист прав людини. четвертого квітня було зроблено відповідну заяву, і на сайті Ради Європи міститься оця відповідна нота з української сторони, де вона повідомляє, що у зв'язку з воєнним станом, відповідності до п'ятнадцятої статті Конвенції, вона відступає від дотримання обов'язків по захисту прав і свобод людини. Декілька років назад вже одна країна таке зробила. Ви, мабуть, здогадуєтесь, яка країна. А тепер, друзі, давайте подумаємо своєю трішки головою. По-перше, чому Україна робить це на другому році війни? У нас вже два роки воєнний стан і зробили тільки четвертого квітня. Це раз. Друге, зробили це перед вступом нового закону України про мобілізацію. І третє, друзі, думайте своєю головою, нічого хорошого це не світить, тому що якщо Україна вдалася до офіційної ноти про відступлення від обов'язків по захисту прав і свобод людини, це може означати тільки одне – нічого доброго. Тому що це може означати, що е, воєнний стан в Україні затягнеться, е, і незрозуміло на який період, тому думайте самі. От, і це може означати, що е, в Україні не просто почнуться обмеження прав, а почнуться досить сильні обмеження прав і позбавлення права на власності, і все інше, друзі. Е, тому Україна пішла на такий крок і попередила про це Європу, аби європейці не почали розповідати, що от Україна така сяка. От. І це нічого доброго для вас, шановні друзі, ні в Україні, ні за кордоном не сулить. От. А які ж права будуть обмежуватися? А це і примусове відчуження приватного комунального майна, введення комендантської години, особливий режим в'їзду та виїзду, здійснення огляду речей, заборона мирних зборів, мітингів, заборона чи обмеження на вибір місця перебування чи місця проживання, встановлення військового збору, заборона громадянам, які перебувають на військовому обліку, змінювати місце проживання. І до цих обмежень також відноситься і вилучення приватного майна осіб, багато-багато інших обмежень. Тобто Україна вдалася до цього, розуміючи, що попереду йдуть важкі часи. І в першу чергу йдуть важкі часи для громадян України. Тому, друзі, думайте своєю головою, аналізуйте і робіть самі висновки. Єдиний з цього позитивний плюс – <laughs> це те, що тепер всі українці, які знаходяться за кордоном, мають повне право стверджувати, що Україна офіційно не виконує Європейську конвенцію про захист прав людини. Україна тепер офіційно визнала, що вона не буде виконувати свої обов'язки по захисту прав і свобод людини на час воєнного стану в порядку статті п'ятнадцятої Конвенції, друзі. Тому е, майте це на увазі. З четвертого квітня кожен українець має ще додатковий пункт для того, щоб залишитися за кордоном. Тому що Україна, ще раз кажу, самостійно, офіційно призупинила свої обов'язки по захисту прав і свобод людини в Україні. Тому думайте, друзі, аналізуйте. З повагою, ваш адвокат Демченко.